Щочетверга опівдні десятки місцевих жителів і туристів збираються біля собору Валенсії в Іспанії, щоби побачити унікальну місцеву традицію. Коли калатає дзвін, члени одного з найстаріших у світі трибуналів збираються в коло біля апостольських воріт собору, щоби провести щотижневу публічну аудієнцію. Вони вислуховують скарги і залагоджують суперечки між фермерами Ла-Плана де Валенсії, родючого регіону, що оточує місто. Голова трибуналу із символом влади в руці викликає всіх охочих. Присутні можуть мати різні проблеми. Хтось звинувачує інших фермерів у викраданні води, а в когось проблеми з подачею води з річки Турія. Сьогодні ніхто скаржитися не прийшов, тож члени трибуналу підписують книгу протоколів і прямують до приміщення. Це найстаріша судова установа в Європі.
Surgió eh, en época del Califato de Córdoba, eh, durante el reinado de, de Abderramán tercero, y eh, esto ya hace ya más de, más de mil años.
Трибунал заснували більш як тисячу років тому за часів Кордовського халіфату, коли правив емір Абд ар-Рахман третій. Можливо, це не трибунал, яким ми його знаємо нині, але це був суд, у якому обговорювали проблеми, що виникали у власників зрошувальних каналів.
Eh, quizás no era un tribunal como hoy lo conocemos, pero ya era un tribunal de hacendados donde eh,
У дві тисячі дев'ятому році ЮНЕСКО внесла водний трибунал до списку нематеріальної культурної спадщини людства.
Für mich ist es sehr eindrucksvoll, dass hier ein Gericht tagt, was in ganz Spanien anerkannt ist, auch vom höchsten Gericht.
Дуже вражає, він ухвалює рішення щодо суперечок навколо води, і він офіційно визнаний судовим органом Іспанії.
Завдання трибуналу – стежити, щоб усі фермери отримували пропорційну кількість води. Йому коло тисячі років.